Так, доброго дня всім, хто дивиться це відео. За проханням клієнтів знімаю спеціальне відео по нашим вентиляторам, які саме пристосовані для роботи в мережі 220 вольт, тобто для побутової мережі, яка мається у кожного, але не у кожного є три фази. Тому ми переробляємо саме таким чином такий пристрій, в якому стоять конденсатори пусковий робочий. Електродвигун стандартний іде, тобто трьохфазний, але він переключений так, щоб працювало той пристрій, який ми доробляємо під вентилятор. Вентилятор йде стандартний. Наприклад, це зроблений людині для сушки гарбузового насіння. Тут стоїть двигун 1,5 кВт. Такі самі вентилятори. Ну, це на маленький стол, десь приблизно 6 на 2, тобто до 12 метрів квадратних, ми так рахуємо. Далі треба брати вентилятор більш потужний. От у нас стоять тут. Це вже розмір 3,15. Оце такий, як там. А цей вже більше йде трохи. Оце найбільш мають популярність вони на двигун 2,2 кВт або 3 кВт. Або такі вже, це якщо є три фази, то вже на великі столи на промислові, там 20, 25, 30 метрів їх можна використовувати. Тобто у нас є різні варіанти з різними двигунами, збирається після авансової оплати. Тепер показую, як воно працює. Тобто включаємо в мережу 220 вольт стандартну. Кнопка пуск-стоп. Нажимаємо кнопочку пуск. Краткочасно. Вентилятор запустився. Всі колеса відбалансовані. Якщо ви бачите, він не прикручений, нічого не гуляє, нічого, все супер. Гарно. Враховуючи, що це самий маленький вентилятор. Таким чином, це зроблено для роботи в приватних приміщеннях, де немає три фази. Перевірено вже багато років ми їх робимо. От. Взагалі у нас є чималий вибір вентиляторів. Є пильові вентилятори для деревостружечних питань, промислової там, обробки деревини і так далі. Ну і є такі от середнього тиску для покрасочних камер, для сушильних столів. Дуже багато, вже 3 роки їх робимо. Виключається нажаттям кнопочки короткочасно.
Все. Як ви бачите, не шолохнеться ідеально. Тобто, ще раз, всі вентилятори відбалансовані динамічним балансуванням. Пристрій робимо з якісних конденсаторів, не китайської пальонки, які перевірені вже багато років. Під замовлення ставляться двигуни 1,5 кВт, 2,2, 3 і 4. Більше на 220 вольт поставити неможливо. Тобто на стіл більше ніж 15 метрів треба ставити двигун 2,2 кВт, більш ніж 20 метрів квадратних треба ставити двигун 3 кВт або 4. Це все. У подальшому 220 вольт не витримає. Все, будуть запитання, дзвоніть за телефоном 067 509 48 38. Я керівник підприємства Богатирьов Олександр Степанович. Відповім на будь-які вопроси. Ми робимо ще ресівери. Так що, якщо будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь. У робочий час 08 17.